Всім доброго дня! Поставив я на місце нашу бочку бойлер, який буде грітись вода для поливу розсади. Підключив її до подачі через коліна і також знизу вивів через ці коліна труби, розклав далі на підігрів ґрунту. Ось так буде воно виглядати. В прошлому році я заривав труби, було непогано, але обробляти землю дуже незручно. Щоразу виривати і заривати, труби швидше прийдуть до негодності, ніж вони зверху лежатимуть, відпрацюють, розкрутили на колінах, на з'єднаннях, розібрали, убрали, сховали і все лежить на своїх містах і не портиться. Далі переход у мене пішов на іншу сторону. І так пішло по кругу. Поки поклав стовпчики дерев'яні, попридавлював труби, щоб не вигибалися. Потім вода зальється, прогріється, вони наберуть свою форму і будуть прекрасно лежати без опор. Потім я тут роблю переход на іншу теплицю і так само розкладу труби в тій, і цією ж стороною вони в мене вернуться до котла в обраточку. Тут у мене знизу стоятиме насос, так як він і стояв. Як бачите, гаєчка від насоса тут залишилась, я не знімав. І будемо заливати воду, запалювати і випробувати, як буде грітися. Всім гарного дня, підписуємося, ставимо вподобайки. На все добре!